Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Поспів такий дуже гарний сорт під назвою Сефора. Це сорт новий зараз в кругу садівництва. У мене він другий рік плодоносить. Ну, сорт дефіцитний, це ще, ще не розповсюджений. Сорт відомий тим, що він має стійкість до шарки, імунність. Ну і так, також невибагливий до різних коливань погоди, качель і тому подобне. В цьому році він в мене з перегрузом. Плоди не нормірував, плоди вийшли грам п'ятдесят-шістдесят, не більше. В тому році трошки крупніші були, бо було менше. В цьому році дуже плодоношення. Сорт дуже гарний, не можу прям налюбуватись, він такий аж блистить прямо. Плоди блистять, опушки немає. Но товарність дуже суперова, висока. Деякі плоди вже спілі повністю. Зараз покажу. Ось така м'якоть у нього. А м'якоть — приємний сюрприз. Надзвичайно солодка для цього періоду. І якийсь такий мандариновий присмак такий. Він не про, не, не такий не подовж, не подовжній присмак, а якийсь короткий такий присмак. Раз і він, він входить десь. І солодкий такий далі після смак. Кислоти немає. Десь там малесенька кислота є. Саме, сама така концентрована, смачна. Дуже сподобався мені по смаку. Такий прям, ну, такий насичений, що да, навіть ці середні сорти не такі, як цей. У мене досвід по смаку з абрикосами великий, так знаю, що кажу. Частину спілих плодів вже збили птиці, сойки чи хто, тому що на землі воно валяється купа. Ще раз за смак нагадаю, не можу ніяк оговтатись від такого смаку смачного, солодкого. Сорт можете брати на замітку як самий солодкий серед так, так, в такий період дозрівання. Це йде як ранній сорт, може вже і сказати майже ранньо-середній, бо ранні вже над ранні відійшли, пішли вже ранні чи ранньо-середні. Такий от високотоварний, високосмачний сорт Сефора.
Рекомендую завести його, якщо буде можливість, тому що сорт вартий уваги. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.